Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Виходить так, що поки що, на жаль, на Заході не мають відповіді на саме на те, що ж робити з Росією після перемоги на, на полях битв українських героїчних збройних сил і сил оборони. Вони не розуміють, що може статися. І саме через це іде оце вже багатомісячне гальмування у наданні нам важкої зброї, яка справді нашим героям необхідна, ну, як повітря. До речі, от сьогодні прочитав цікаву статтю Олександра Мотиля. Ви знаєте, це ну, американський дослідник українського походження, який от саме в такій площині і ставить питання і питає у своїх е, е, заокеанських, так би мовити, друзів і колег, чому ж, власне, на, на це питання ніхто не хоче давати відповіді? Чому воно, власне, взагалі не обговорюється? Чому люди, які мають приймати рішення, фактично хочуть засунути голову в пісок і чекати, що воно, мовляв, якось розсмокчеться? Воно не розсмокчеться, тому що Росія вступила реально в фінальну стадію свого розвитку. І надії на те, що вдасться утримати цю територію під контролем, вони є доволі наївними. Згадайте дев'яносто перший рік, коли Буш, Буш-старший закликав українців залишатися в ес ер ес ер. Згадайте Тетчер, яка робила те ж саме. Але є об'єктивні чинники, які не слухають ні Буша, ні Тетчер, ні будь-кого. І вони не послухають тих, хто сьогодні каже, що Росія повинна бути єдиною, цілісною і так далі. Там всередині настільки багато протиріч, і як тільки центральний московський уряд почне слабнути, вони всі повилазять, ці протиріччя, на поверхню. І от тоді ми отримаємо ситуацію, коли Захід почне кусати собі лікті і казати, ну ми ж не готові до такого розвитку подій. І от саме це є сьогодні, на мою думку, ключовою проблемою. І ми повинні пояснити нашим західним друзям, що треба зараз написати сценарії розвитку подій в разі, коли це почне відбуватися. А те, що після воєнної перемоги України теперішній режим в Москві зазнає безумовно змін, ну це зрозуміло вже навіть студентам, а не сивочолим політикам, які займають дуже високі кабінети. Але от перейти від цього об'єктивного розуміння до практики поки що якось не виходить, на жаль.
Надо все-таки в нашей доктрине прописать, что оружие ядерное применяется при необходимости. Все.
Ситуація складна, але, ну, скажімо так, контрольована. Давайте почнемо з того, що а, а, наступ окупантів на Соледар треба пов'язувати з загальною ситуацією на Донецькому напрямку. Мовиться про те, що крім Соледара, окупанти атакують і в районі населеного пункту Кліщіївка. Таким чином намагаються створити оперативне оточення українського угрупування, яке зосереджено в Бахмуті. Я поясню, про що йде мова. Контроль над Соледаром – це не контроль над Артемсіллю, як про це повідомляли провідні західні ЗМІ і розвідки. Соледар цікавить окупантів виключно в моменті контролю е, е, за локаціями, себто дорогами, якими здійснюється постачання паливно-мастильних матеріалів, боєкомплекту, вивезення поранених і проведення ротацій особового складу в Бахмуті. Мовиться про трасу Бахмут-Соледар-Сіверськ. Відповідно, взяття під контроль цієї траси ускладнить ситуацію з е, забезпеченням українського гарнізону, який зосереджений безпосередньо в місті Бахмут. Кліщіївка, аналогічна ситуація. Мовиться про панівні висоти. Не випадково, власне, зусилля окупантів направлені наразі на взяття під контроль цього населеного пункту. Озарянівка, Кліщіївка, Курдюмівка – це панівні висоти, які дають можливість тримати під вогневим контролем вже іншу локацію, а саме Бахмут-Костянтинівка. Таким чином, окупанти фактично змінили тактику військового протистояння. Якщо раніше йшлося про фактично лобові атаки безпосередньо позицій Збройних сил України в Бахмуті, то наразі мовиться про основний акцент на флангових охоплень, охопленнях позицій Збройних сил України. Реалізується той сценарій, який був відпрацьований в Луганській області, а саме під час боїв за Сєвєродонецьк і Лисичанськ, коли взяття під контроль локацій Збройних сил України унеможливив подальший успішний м, характер оборони цих е, населених пунктів.
Причем бамбук они должны курить в подвале в случае.
Но в чем проблема уничтожить правительственный квартал Киева? Я не предлагаю, как укронацисты, стрелять по жилым кварталам.
Починаючи з сьомого січня, після Юліанського Різдва, істотно загострилася ситуація по всій ділянці Бахмутського фронту. Ворог беззупинно атакує, намагається з флангів обійти Бахмут.
не здобувши практично жодних результатів майже річною, ну більш ніж піврічною лобовою атакою міста. Ворог зосередився на спробах обійти місто з півночі, намагаючись захопити маленьке містечко Соледар на півночі Бахмута, і з півдня, намагаючись перерізати трасу Костянтинівка-Бахмут. По всій лінії фронту йдуть бої, противник кидає свої штурмові загони, щоб прощупати ділянку фронту, десь, десь прорватися. Ось, але точно знаю, що навіть в найскладнішій ділянці фронту в Соледарі наші побратими, які є зараз там, тримаються, і інформація про те, що Соледар повністю втрачений, є неправдива. На початку літа ми відчули на собі всю міць російської вогневої системи, коли беззупинно на, на тебе сипалися міни, танкові постріли, артилерійські постріли, касетні боєприпаси, працювала авіація і гвинтокрили. Зараз, звичайно, інтенсивність дещо менша, але коли ми кажемо про меншу інтенсивність, ми мусимо так само говорити, що все одно російська армія переважає кількакратно в своїх артилерійських можливостях. Так, це вже не двадцять чотири на сім, так, вони вже таке враження, що трохи економлять боєприпаси, так, ми їх переважаємо у влучності і точності стрільби, але, на жаль, вони мають перевагу. Це вже не той вогняний вал, але все одно вони можуть ще концентрувати багато артилерії в місцях свого прориву, і це ми бачимо по тому, що лишається на тих місцях. Тобто вони ж міста не захоплюють чи села, вони їх повністю зносять. Після їхнього заходу там не лишається жодного будинку. Навіть в Другій світовій війні ситуація не виглядала такою жахливою, як виглядає зараз після атак російських окупантів. Ну, це дуже дивна війна. З одного боку багато артилерії, як під час Першої світової війни, з другого боку безглузді самовбивчі лобові атаки ворога. Це все супроводжується дронами. Дрони коригують наш вогонь і наші бойові дії на полі бою. Дрони коригують, коригують ворога. Відповідно, це ще один технологічний рівень. Це дуже важливо, коли є очі, коли ти бачиш, де знаходиться противник, бо противник, на жаль, зараз вчергове почав використовувати дуже ганебну практику використання українських одностроїв, українських елементів відзнак, коли намагає, коли ти на полі бою не бачиш, чи це, чи це ворог, чи свій, чи це чужий. Ми з цим зіткнулися на початку літа під Лисичанськом, коли ворог ішов в українських камуфляжах і не було зрозуміло, це свій чи чужий. Тому е, такі операції трапляються, і з нашого боку, на жаль, і противник теж використовує безпілотники для того, щоб коригувати вогонь, е, коригувати свої штурмові групи. Єдине, що точно можу сказати, що противник несе значно більші втрати, значно більші втрати. Як мінімум один до трьох вбитими, і як мінімум три до одного вбитими, і як мінімум набагато більше пораненими. Тобто противник, маючи і дрони, і теж маючи сили спеціальних операцій, і теж задіюючи спеців з Вагнера, він все одно абсолютно не шкодує життя своїх солдат.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.